Всім привіт! Я Олег Поліщук, а ви на каналі «Німеччина загалом та зокрема». Сьогодні ми обговоримо важливу і резонансну тему, що викликає значний інтерес як серед українців, які знайшли тимчасовий прихисток у Німеччині, так і серед ширшої україномовної та російськомовної аудиторії. Після того, як Європейський Союз продовжив статус тимчасового захисту для українських біженців до дві тисячі двадцять шостого року, в німецьких політичних колах і медіа все частіше піднімається питання щодо обмеження виплат Bürgergeld для цих категорій населення. Які політичні і економічні мотиви за цим стоять, і як це може вплинути на тих, хто знайшов тимчасовий прихисток в Німеччині? Спробуємо проаналізувати, чому деякі німецькі урядовці вважають за необхідне змінити правила підтримки біженців з України і чого слід очікувати надалі. Після того, як міністри юстиції та внутрішніх справ Європейського Союзу в червні ухвалили продовження статусу захисту для біженців з України ще на один рік, до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року, в німецькій пресі просто лавинообразно почала з'являтися інформація про можливе скорочення соціальної допомоги Bürgergeld для українців. Це рішення викликало хвилю дискусій і спекуляцій. Федеральний міністр фінансів Крістіан Лінднер нещодавно висунув пропозицію щодо створення окремого правового статусу для біженців з України з метою оптимізації витрат на соціальну допомогу та стимулювання залучення утримувачів цієї допомоги до ринку праці. Ми повинні розглянути окремий правовий статус для біженців з України, зазначив Лінднер в інтерв'ю журналу Wirtschaftswoche двадцять третього жовтня. Його пропозиція полягає в тому, щоб замість стандартних виплат для безробітних, які українці наразі отримують на рівні з громадянами Німеччини та іншими резидентами країни, запровадити поєднання виплат для шукачів притулку «Азюль» та інструментів залучення на ринок праці, які передбачає соціальна допомога Bürgergeld. Але ж все ж таки він підкреслив, що українці не повинні проходити процедуру надання притулку, тобто не повинні отримувати статус «Азюль». Водночас, на його думку, отримання ними повного обсягу Bürgergeld, яке покликане забезпечити соціально-економічний мінімум навіть у випадку відсутності працевлаштування, не є виправданим. Для тих, хто не обізнаний з питанням, допомога для шукачів притулку в Німеччині є нижчою, ніж Bürgergeld. Крім того, передбачається гірший соціальний захист, окрім доступу до медичних послуг. В зв'язку з такою неоднозначною з точки зору законодавства пропозицією від міністра фінансів постає питання, як саме функціонуватиме поєднання виплат для шукачів притулку з інтеграційними заходами на ринку праці. Для тих, хто не знає, то шукачі притулку не мають права на роботу, або ж цей шлях для них є дуже складним, на відміну від отримувачів Bürgergeld, для яких шлях до пошуку роботи відкритий.
На моєму каналі вже є відео, де я пояснюю, чому українцям було надано статус захисту відповідно до директиви дві тисячі один п'ятдесят п'ять Є С, яка в Німеччині представлена параграфом двадцять чотири і надає доступ до Bürgergeld, та чому цей статус був і залишається найкращим виходом, у тому числі й для Німеччини. Він був обраний для того, щоб швидко впровадити систему підтримки та уникнути бюрократичних перевантажень місцевих органів влади. Важливо згадати, що таке рішення підтримали всі основні політичні партії у Бундестазі, включно з опозицією, і відбулося це ще у травні дві тисячі двадцять другого року. Тому на сьогодні я розглядаю зміни позицій деяких політиків як прагнення досягти тимчасової політичної вигоди. Тобто більшість із тих, хто зараз підігріває свою популярність у німецьких медіа, забули про те, що лише два роки тому самі ж підтримали цей закон. Я розумію, що політичні заяви часто не відповідають реальним діям і пріоритетним для багатьох політиків є їхній власний рейтинг, а не стабільність раніше ухвалених рішень. Але в такому контексті подібні маніпуляції можуть безпосередньо вплинути на сотні тисяч українців, які покладаються на існуючу підтримку, які пройшли вже доволі довгий шлях до інтеграції, але ще не встигли знайти роботу. Для таких людей будь-які зміни – це знову нові перепони, які їм доведеться долати, замість того, щоб зосередити свої зусилля на пошуку роботи. І в таких випадках я покладаю надію на німецьку бюрократію. Тому, на мій погляд, не слід очікувати, що пропозиції Лінднера будуть реалізовані в найближчому майбутньому. Подібні зміни вимагають попередньої підготовки нормативно-правової бази або внесення змін до чинного законодавства, що в умовах тієї ж бюрократії є досить повільним процесом. Крім того, поки що невідомо, чи достатньо політиків підтримують ці ініціативи, щоб забезпечити необхідну кількість голосів для їх реалізації. Політичні зміни в Німеччині відбуваються повільно, особливо коли йдеться про соціальні питання. Але для тих, хто планує залишитися в Німеччині на довший термін, ніж передбачено параграфом двадцять чотири, я все ж таки рекомендую розглянути можливість зміну статусу вже сьогодні. Ні, це не означає, що вам потрібно бігти швидко і змінювати параграф, але мати для себе план Б лишнім точно не буде. Нагадаю, що параграф двадцять чотири дає лише тимчасовий захист, який у разі потреби можна швидко скасувати, змусивши людей повернутися додому. Для довготривалої інтеграції потрібні більш стабільніші правові основи і варто розглянути інші можливості для легального перебування в Німеччині. У мене на каналі також є відео, де я детально розглядаю всі можливі варіанти переходу для українців з параграфу двадцять чотири до інших параграфів. Опис до цього відео я залишу в дописі під цим випуском, а ми рухаємося далі.
Так чому ж люди з України не проходили процедуру розгляду статусу для надання притулку Азюль, а одразу отримали соціальну допомогу для громадян Bürgergeld? Тому що це суттєво зменшило навантаження на федеральні землі та муніципалітети. Якби кожен український біженець подав заяву на притулок до федерального відомства з питань міграції, до БАМФ, це призвело б до сотень тисяч процедур і до обсягу адміністративної роботи, з якими БАМФ та інші служби у справах іноземців справилися б з великими труднощами. Зрештою, біженцям було б надано субсидарний захисний статус, оскільки люди тікали від жорстокої війни. В результаті біженці в будь-якому разі отримали б соціальну допомогу Bürgergeld. Іншими словами, хоч на тимчасовому захисті, хоч би був наданий статус субсидарного захисту, біженці все одно були б отримувачами Bürgergeld. Це також для мене є причиною вважати заяву міністра фінансів суто популістською. Крім того, Лінднер запропонував змінити підхід до фінансування житла та комунальних послуг для отримувачів Bürgergeld. Він висловив ідею запровадити фіксовану оплату за житло, включно з комунальними витратами. В такому випадку отримувачі допомоги зможуть самі вирішувати, чи варто переїжджати в менше житло та як економити на опаленні. На противагу цим пропозиціям Лінднера, речник уряду Штефан Гебештрайн нагадав, що рішення на користь виплат Bürgergeld за спрощеною процедурою було для українських біженців ухвалене з вагомих причин, включно з необхідністю уникнути бюрократичне перевантаження міграційних органів та забезпечення фінансової підтримки на рівні федерального бюджету. Виплати Bürgergeld фінансуються державою, тоді як витрати на допомогу шукачів притулку Азюль покриваються з бюджетів федеральних земель. Тож які наслідки можуть мати ці можливі зміни для українців у Німеччині? Політичний ландшафт змінюється відповідно до суспільних настроїв, і часто ухвалені рішення не відповідають інтересам тих, хто потребує захисту. На мій погляд, ситуація сьогодення потребує більш зваженого підходу і рішень, які принесуть лише кращі перспективи як для тих, хто переживає війну, так і для Німеччини загалом. Я сподіваюся, що ця інформація допомогла вам краще зрозуміти ситуацію, яка час від часу виникає на німецькому політичному ландшафті та в інформаційному просторі. І гарна новина для тих, хто все ж таки очікував вже офіційно від Німеччини продовження статуса перебування для біженців з України до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Інформую, Німеччина офіційно продовжила тимчасовий захист для українців. Цю новину я прочитав на офіційній сторінці міста Мюнхен. Посилання на сторінку я залишу в дописі під цим відео. Таким чином, біженці з України можуть залишатися в Німеччині до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Єдине, що ще потрібно буде зробити, так це імплементувати вже прийняте рішення в німецьке законодавство.
А у мене на цьому все. Я Олег Поліщук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте та поширюйте це відео, щоб якомога більше людей могли своєчасно отримувати актуальну інформацію. Дякую за вашу увагу. До зустрічі. Всім пока.